Вітає вас Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, друге квітування троянд. Ну, деякі квітнуть майже безперервно, то вже їх третє, чи як там рахувати. От не раз задають мені запитання, чим ви годуєте троянди, і в коментарях відповісти дуже складно. Вирішила дати відповіді на це та інші запитання у відео. Почнемо з підживлення. Звісно, показуватиму різні добрива. Хтось це розцінить як рекламу, а я це бачу як обмін досвідом. Це я ділюся <laughs> своїми надбаннями, своїми враженнями, а також планами. І абсолютно не змушую і не провокую нікого ні до чого. Мене запитали, чим годую, от і відповідаю. Почнемо з того, що трояндам обов'язково потрібні органічні підживлювання, органіка під кущ. Але, знак оклику, не торкаючись пагонів. Це може бути будь-яка органіка, компост, якийсь перегній, не свіжий гній, перегній. Я ж використовую і то через рік, як вдасться, кінську підстилку. Напевно, ідеальне з органічних підживлювань, що й виконує функцію паралельно мульчі. Отже, органіка обов'язково, і це прекрасне добриво, бо в ній дуже багато всього різного. Проблема в тім, що ми не знаємо, що там і якісь відсотки. Ну, є приблизні вирахування. Так, показую яблучка, калину в якості підтвердження, що перед нами осінні кадри і саме друге, ну, осіннє квітування троянд. Отже, органіка – це чудово, як ми говорили, але не знаємо, що там і скільки, плюс всі процеси відбуваються досить інертно. Ми не можемо розраховувати, що виключно органікою достатньо нагодуємо всім необхідним наші кущики. Тому неорганіка теж обов'язково. Я використовую і мінеральні добрива. Які ж саме? Використовувала і під корінь чистий лист з різними формулами на різних етапах. Коли тільки йде розвиток зеленої маси, там рівні порції азот, фосфор, калій. Коли закладаються пуп'янки, азоту менше, фосфору найбільше середнє, це число середнє, і калій. Коли вже є розвинуті пуп'янки, тоді найбільше число має бути стосовно калію. Це така класика підгодовувань.
Використовували чистий лист і плантафол чи плантатор, копія плантафолу наша, наш варіант, теж з різними формулами. І осмокот, і гілею, зелений гай. І що я вам скажу? Свої враження і ще хочу собі спростити все-таки в тому плані завдання, роботу і перейти на одне добриво, яке мені дуже сподобалось. Зараз скажу чому. Почнемо методом виключення. Осмокот. Користувалася, та в будь-яких осмокотах, там є лінійка різних, всюди замало фосфору. Кущі розвиваються прекрасно, але це не про рясне квітування. Плюс він дорогий. Так, він професійний, він збалансований, він прекрасний. До речі, на ньому гортензії волотисті, ну просто бомбезно розвиваються. Та до осмокоту обов'язково ще потрібно в інший час додавати фосфор. Фосфорні добрива. Ну це додаткова робота, додаткові кошти. Для троянд мінус нула осмокот. Далі, чистий лист. Дуже бюджетне добриво, подобається швидкий від нього результат, але він такий найкращий, найефективніший, коли під корінь розводити. Ну це на мої кущі наноситися води неміряно. Це раз. По-друге, в чистому листі оця лінієчка, ну така гарна, класична, і потрібно насправді три рази обробляти троянди однаковою формулою, потім з переважанням фосфору, а потім калію. Я ж для себе знайшла простіший варіант. Так, він піде нам на закуску, таку буду інтригу тримати, <laughs> аби обійти ті три обробки, три підживлення і замінити лише одним. Далі, плантафоли по листю. Це допоміжний варіант, його абсолютно ну, геть не відкидаємо, але це явно не основний варіант і не база, принаймні у мене. Залишилося нам поговорити про гілею, яскравий квітник, зелений гай. Це все квітування, яке ви бачите, до речі, це є результат роботи виключно оцього яскравого квітника, котрий я внесла після першого квітування. І взагалі більше нічого не давала, ні плантафолів, ні плантаторів, ну нічого взагалі. По-перше, не вистачало ні часу, ні сил, ні бажання. А ще, що я вичудила, <laughs> я на роботі теж саджаю троянди, ну та, моя захланність вже вийшла за межі мого обійстя. Так ось, туди я теж взяла це розсипне добриво собі в пляшечку, щоб так з горла посипати під кущики і усьо. І мені трошки висипалось більше, ніж я розраховувала, воно мені так всипалося, мама рідна, думаю, капець буде, передозую. Передозування то ще гірше, ніж недодозування.
Як квітли троянди під моєю роботою, під корпусом, мама рідна, всі ходили, всі хвалили, я сама була шокована. Ну і перша думка, а що так можна було? Без додаткових фосфорних, без ніяких там пуп'янки такі, пуп'янки сякі, на роботі хто там влітку за цим пильнує. Тому я для себе вирішила спростити життя в тому плані і таки перейти на гілею, так експериментально на наступний рік я спробую тільки на ній вирощувати троянди. Органіка не відміняється, але ну, в такій <laughs> кількості виваженій. Ось покажу вже свої пусті два відерка, якими буду користуватись і наступного року. Це той славнозвісний зелений квітник. Чому ним не передозувала? Дивіться, азоту там чотирнадцять. Ну, тут важко спалити такою кількістю рослинку. Звісно, окрім азоту чотирнадцять, фосфору сімнадцять і калію вісімнадцять, ще є різні мікроелементи. Взагалі, то ж працювали науковці над тими формулами, а я і ми з вами бачимо результат. А ще є осінній варіант, осіннє добриво. Надихнувшись оцим яскравим квітником, я придбала відерко осіннього і розсипала вже під свої кущики, заробивши злегка в ґрунт. Під деякі розсипала, не заробила, ну, швидше всього, треба заробляти. А ще в мене є класна штука така. Взагалі, якщо ви користуєтесь комплексним добривом, у вас хлорозу точно на рослинах не буде. Ну, якщо ж він є, цей хлороз, такі жовтаві кволі листя, то класно буде обробляти чи під корінь, чи по листку ось таким антихлорозом. Наступного року планую навесні підсипати це добриво, потім, взагалі рекомендую два рази до першого квітування, ну, подивлюсь по стану рослин. Потім після першого квітування, аби набралось друге квітування, бачимо результат. І осіннє, ну, десь початок вересня. Все. Подивимося разом наступного року на результати. Але я переконана, що вони будуть прекрасні, тим більше Олена Тур завжди це добриво рекомендує. А я би, знаєте, що по-дружньому рекомендувала? Е, спробувати на кількох кущиках, десь на такій вхідній, парадній зоні, де або троянди би мали рясно квітнути, але не квітнуть, і спробувати під них підсипати і подивитися у себе в садочку на результат. Не відразу великими відрами можна, а меншими дозами, є менші пакування. До речі, відерко коштує п'ятсот сорок гривень. Я зразу думала, ого-го, такі суми. Але Оленка з «Вітер трояндових мрій» так гарно порахувала всі витрати на добрива, Що після її відео думаю, ні, це то ще й, то ще й дешево, то ще й нормально. А зусиль значно менше. Один раз посипав і забув це питання, забув питання підживлення. Ага, забула сказати, щоб це добриво класно працювало, потрібна вода, щоб воно розчинялось в ґрунті. У нас ідуть дощі і навесні, і потім, а в кого сухо, той, в принципі, поливає свої троянди, тому думаю, що тут проблеми не мало би бути. І ще за цей рік помітила, що інертна дія, не відразу ефект, але ефект буде. Точно буде дуже класний ефект. Наступне питання було щодо сорту Розанна плетистої троянди. Бачимо її друге квітування, зізнаюся, вона на дорозі за парканом, і я її зовсім не підживила після першого квітування. Забула. Цей сорт у мене з весни дві тисячі двадцять третього року, і вже склалися певні враження, якими хочу поділитися. По-перше, це не троянда рясного квітування, навіть якщо її підживити. Це мої враження, можливо, у когось вони інші, рада буду почути у коментарях. Щодо здоров'я, ну ні борошнистої, ні плямистості, але хронічний септоріоз. Зараз десь знайду, вам покажу. Ось, ось він є, коли ободок, а серединка з некрозом, зі змертвілими тканинами. Ну, це так звана кордесівська плямистість. <clears throat> Кожна квіточка, звісно, гарна. Колір в неї такий цікавий. Ну, знаєте, є такі сорти, які однозначно можна рекомендувати. Розанна, на мій погляд, не належить до таких сортів. Хто збирає най-най-найкращі, то ні. Але кожен нас має свої вподобання. Дивіться, думайте, вирішуйте. Я би вдруге не купила. Далі про власне кореневі або ж вегетативні саджанці, першорічки щойно щеплені на шипшину. Їх, як правило, оці вегетативні саджанці у розсадниках формує продавець, ну, той, хто вирощує. А якщо ми їх придбали, ми про це повинні подумати самі, як і про власне кореневі живцьовані. З самого початку потрібно задати їм кущіння. Якщо сам кущик не хоче кущитися, ось я показую свій е, легендарний, бо від пані Валечки Леонардо да Вінчі, це в неї він легендарний, а я маю частинку цієї легенди у себе.
Власнокореневий, живцьований, він сам з самого низу кущився, я його трішки звільнила вже від хризантем. І добре стало видно, що він не росте одним штурпаком, хоча один штурпак найвищий десь в районі метра за перший рік росту вимахав. Якщо ж би він сам не кущився, то і вегеташки, і, власне, кореневі потрібно прищипувати, верхівку забирати, залишаючи три-чотири бруньки. Тоді з їхніх пазух, з пазух листочків, з тих бруньок підуть нові пагінці і формуватиметься кущик. Ну, хіба хтось хоче, типу аля на штамбі, тоді у формі одного пагона. Так, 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 яка осінь, павутинки, тумани, в цьому є своя неповторна магія. Отже, і щодо вегеташок, і щодо живцьованих, необхідно звернути увагу на формування кущів відразу, бо потім виправити ситуацію буде складніше. І останнє, що хочу показати і сказати, це про вербену списоподібну. <clears throat> Ось так вона виглядає на даний час, останні квіточки. Але мені здається, що і без цих квіточок з такими зеленими а-ля черв'ячками виглядає досить непогано. Вербена списоподібна – це та рослина, котра здатна прикрашати сад від червня, ну, мені здається, і до кінця сезону. Ось така красуня, ще не дуже поширена у наших садочках, але сподіваюся, люди придивляться і вподобають її для себе. Я люблю тебе, осене, мила моя волоцюжко, за шаленство вітрів, що волочать і котять життя, за чаї з чебрецем із старої домашньої кружки і за жовте з багряною ниткою тонке шиття. Я люблю тебе, осене, ці золоті падолисти, що парчею вкривають всю душу, як стежку до раю, і марудні дощі, що читають псалми і молитви. Я люблю більш за все і щороку у гості чекаю. Якщо з любов'ю приймати те, що у нас зараз є, а є у нас осінь, а не ганятися чи плакатись за теплими літніми днями чи свіжою весною, любити те, що маємо, цінувати те, що маємо, як пані Галінська у своєму вірші, то на серці буде мир і спокій, чого я всім бажаю і дякую за перегляд.